Обстрілювати Хотінську громаду росіяни почали після 7 ранку, розповідає працівниця місцевої бібліотеки.
В 7:30 почалося у нас, привітали нас з добрим ранком рашисти. Летіло, і гради летіли, і артилерійський обстріл. Прошило вікно, якраз попало у книжний шкаф, якраз у стіну, і тут ми кусочки ось понаходили. Отакі кусочки, оце летіло воно.
Уламок наскрізь пробив дві стіни приміщення.
Це нам пощастило, що нас тут не було ще, як кажуть, рано почали. І такі подарочки кожен раз.
Внаслідок обстрілу серйозно постраждали 5 будинків місцевих жителів. У будинку пана Віктора повибивало вікна, уламками розбита покрівля, так само у літній кухні та в гаражі.
Чув, как шарахнуло это самое. Два раза первые прилеты были, первые сразу, они моментально. Не то, что раз стрельнуло, а потом через время заряжают, опять стреляют. Два прилета, два свиста, и сразу оно летят. Я упал в этот самый, ну, упал прямо на землю. Да, ну вот это ж понятно, в таком виде. Сейчас просто хожу, убираю, потому что стекол он во дворе. Жінка була в кухні, вилітає криком «Вітя», Вітя залітає з огорода і в погріб. Потом мы сидели в погребе, <laughs> обнявшись.
Село росіяни обстріляли із ствольної артилерії та градів. Через обстріли в громаді пошкоджені лінії електропередач. На місці працюють енергетики, газовики та комунальники.
Будем оббивать окна пленкой, стеклить, замерять сейчас будем и завтра будем стеклить, наверное. Да, обстреливают часто, но сегодня усиленно.
25 снарядів зранку росіяни випустили і по Новослобідській громаді. Найбільше від ворожих ударів постраждав будинок 83-річного Миколи Комісарова.
Курочкам насыпал, о, зернеца. Только на крыльцо, баух, двери все пооткрывались. О, думаю, це дело нехорошее. Я ворочаюсь назад, присел на диванчик, воно ще раз як ударило, обсыпало меня стеклом. Ударило мне по колену, и меня сбивает с ног. Ну, я поменял позицию. Поменял позицию, Воно ще раз, і ще раз, і ще раз.
Всього прилетіло 5 снарядів. Усі розірвалися. Біля будинку, на городі, біля сараю та в саду. Врятував пенсіонера сінник, говорить його донька.
Все повыбивало здесь окна, там окна, и ему получилось отсюда, это его спас синик, что полностью было загорожены окна, и были же вот эти стены, все. И оно через то полностью не снесло дом. И балка летела, ну, такая вот, и попала ему по ноге, он упал. Он даже не понял сначала, в чем дело. Приезжает сестра, решаем, но я не знаю, как его в зиму тут оставлять и вообще. Это уже второе. Сначала танки с БТРами кувыркались в огороде, ездили, а теперь вот это такое.
Лишати хату чоловік не хоче. У сільраді обіцяють надати всі необхідні матеріали та полагодити будинок.
Ну, сказав, як я залишу це майно. Ну, будемо працювати, може, все ж таки він поїде. Хоча допомога у нас є, ми допомагаємо і обіцяємо йому допомогти. У нас прийнята програма до 10 тисяч гривень на такі руйнування. І ще допомагаємо ми матеріалами, будівельними матеріалами. Скло вже привезли, мало ще довеземо, є шифер, ну, тобто допомагаємо.
Після обстрілів громада частково лишилася без світла. На місце одразу виїхали ремонтні бригади. Новини СТС.
Орден Богдана Хмельницького, нагороджений посмертно.
Віра Мірошниченко показує орден свого сина Олексія, відважного захисника України, надійної опори усієї родини.
Сміливий, дуже любив сім'ю, батьків. Він був нам, він всі мог наші питання рішити. Ми за ним були як за кам'яною стіною.
Олексій Мірошниченко пішов захищати рідну землю 5 років тому.
По зову серця, я так скажу, тому що сім'я, батьківщина, коли все це почалося, ми його довго відговарювали, звісно, ну, але він пішов. Був в області, на Донеччині, загинув в Ізюмському напрямку.
У чоловіка залишилась дружина та 16-річний син.
Вони часто їздили, як на природу їздили, животних дуже любили, їх було і вдома. Всі любили зустрічати з сім'єю праздники. Дружина Дружина, дуже, дуже він обожав просто сім'ю.
Ордени Богдана Хмельницького третього ступеня отримують родини трьох загиблих героїв – Дмитра Котенка, Олексія Мірошниченка, Владислава Шалинського.
Президентом було відзначено трьох військовослужбовців, на жаль, посмертно, які загинули в боях за нашу незалежність і територіальну цілісність, за наших людей, за майбутнє наших поколінь. Наша задача як влади – потурбуватись про сім'ї загиблих, забезпечити їх всім необхідним.
Обласна та місцева влади реалізують програми соціальної підтримки родин військовослужбовців.
Цінність людського життя не можна виміряти ніякими матеріальними або іншими цінностями. Але ми повинні розуміти, що треба підтримувати і, можливо, і матеріально, і духовно, і на різних рівнях це повинно відбуватися. І сумська громада розуміє, що ми будемо завжди підтримувати родини наших загиблих героїв.
Новини СТС.
Надзвичайний повноважний посол Турецької Республіки в Україні приїхав на Сумщину, аби передати чергову партію гуманітарної допомоги для мешканців області. Цього разу допомогу надала компанія «Байкар».
24 Şubat'tan sonra Ukrayna'ya yoğun şekilde muhtelif kalemlerde destek veriyoruz.
Після 24 лютого ми намагаємось надавати Україні всебічну підтримку.
Ukrayna'nın farklı kentlerine, farklı bölgelerine ihtiyaç duyulan insani yardımları ulaştırıyoruz.
Відправляємо гуманітарну допомогу у різні регіони вашої країни.
Sumi Türkiye için yabancı bir şehir değil.
Зокрема й на Сумщину, яка нам дуже близька, адже тут навчалось багато студентів з Туреччини.
Burada pek çok öğrencimiz eğitim görüyordu.
За словами посла, Туреччина готова і надалі підтримувати українців та мешканців Сумщини. На сьогодні мають налагоджену співпрацю із керівництвом області і, формуючи гуманітарні вантажі, орієнтуються на потреби регіону та його жителів.
Bugün de buraya bir kamyon insani yardım geldi.
Сьогодні ми привезли на Сумщину продукти харчування та особистої гігієни.
İçinde gıda var. Bunun kış öncesinde Sumi'nin ihtiyaçlarını karşılamakta biraz olsun yardımcı olacağını umuyoruz.
Сподіваємось, що ця допомога стане у нагоді жителям вашої області. Ми розуміємо, що це важливо з наближенням зими.
Окрім цього, за словами керівника Сумської ОВА Дмитра Живицького, Туреччина допоможе нашій області у відбудові зруйнованих об'єктів інфраструктури. Про це сторони домовилися під час попереднього візиту посла на Сумщину.
Ми домовляємося вже на майбутнє про підтримку Сумщини і теплий одяг для людей, які постраждали від збройної російської агресії, і ведемо якраз переговори щодо забезпечення генераторами, електрогенераторами турецького виробництва для того, щоб ми могли компенсувати енергетичні проблеми, які виникають в країні через збройну російську агресію.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Житловий будинок спалахнув у селі Щербинівка Конотопського району. Вогонь охопив дерев'яний будинок по всій площі. Гасіння потребувало значної кількості води.
Під час розбору конструкцій у будинку виявили тіло загиблої людини. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група. Загиблим виявився господар будинку 1936 року народження.
Припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем при палінні. З початку року на Сумщині в пожежах загинуло 24 людини. Правоохоронці затримали 38-річного сумчанина за підозрою у сутенерстві. Задокументували 5 фактів його злочинної діяльності.
У ході слідства встановлено, що ціна однієї послуги коштувала від 3 до 5 тисяч гривень. Половину коштів сутенер забирав собі. Оплата здійснювалася як готівкою, так і по перерахунку на банківську картку.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження і повідомили зловмисника про підозру.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Досудове розслідування триває.
В ніч на 30 жовтня Україна переходить на зимовий час, тож українцям необхідно перевести стрілки годинників на годину назад. Електронні пристрої зазвичай переналаштовуються автоматично. Однак, якщо ви маєте механічний годинник, налаштувати новий час слід вручну.